І так, дівчата, пронто-пронто записую вже в п'ятий раз відео, не повірите, але це так, тому що інформація важлива, не можу вам не сказати. І так, до чого вам потрібно бути готовою? Думайте про себе, дівчата, пишіть амулети, особисті розклади, це все дуже круто, відповідь на запитання теж, тому що ви можете задати одне запитання, а отримати інформацію на двадцять запитань. Таке іноді буває, я вам кажу всю інформацію, пишіть. І так, до чого вам треба бути готовою? До сонця. Я дуже щаслива за вас, дівчата. Нарешті в вашому житті буде сонце, причому у всіх сферах життя. Або ще, можливо, народження дитинки у такої красивої. Ви скоро будете на вибору шляху стояти, яким піти. І ви виберете шлях, я бачу, імператриці. Хто ж його не хоче? Це жінка, яка має родину, жінка, яка народжує дітей, якщо це актуально, жінка, яка має гроші, жінка, до якої чоловік відноситься особливим чином, яким він цінує її, він поважає її, він розуміє, що це не домогосподарка, яку просто йди приготуй. Ні, він її поважає, дівчата, а повага – це дуже важливо. Що ще головне, ви у нього завжди одна, бо імператриця тільки одна у свого чоловіка. І ви, ви для нього особлива. Так, ось він, дівчата, це фантастика, як карти говорять. Ось він. Це не два чоловіки, ні, ось імператор для імператриці. Він готовий дружитися, готовий допомагати вам грошима. Ну, звісно, не те, щоб допомагати, опікуватися з вами, мати родину, мати дітей. Тобто це чоловік, який знає, як любити імператрицю. Дівчата, і це він. Він зараз почне не тільки говорити, чому я кажу зараз розумієте, а він почне діяти. Король жезлів сказав і зробив. Бо це чоловік, дівчата, не новий, вибачте, це чоловік з минулого. Чоловік, який колись розбив ваше серденько, моя ви гарна. Ви зараз стаєте з мечем до нього, і зрозуміло, бо людина розбила вам серце. Але чому карти, які вони розумні, таро, дівчата, вони вам допомогу? Чому вони показали його король жезлів? Тому що ось він хоче щастя з вами, і він тепер буде діяти для цього щастя. Не тільки бла-бла-бла, да, а дії, справжні дії. І, дівчата, він хоче бути з вами, бо ви королева жезлів. Ви розумієте, в одних енергіях. Він король, а ви королева жезлів. Ви імператриця, ось, а він імператор. Ви пара і там, і там. І як не крути, ви для нього красива, сексуальна, ви для нього приваблива. Він розуміє, що на вас звертають увагу всі, що ви говорите і дієте, дівчата. Ось до чого вам треба бути готовою. Суд, він все переоцінив. Він розуміє вашу ціну і хоче з вами десятку пентаклів, надійних та стабільних відносин до